Депутати Житомирської обласної ради вирішили додати готель «Україна» до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Відповідне рішення розглядали сімнадцятого серпня під час чергового засідання сесії. Перед голосуванням два депутати висловилися проти такого рішення.
Ми ж всі розуміємо, що якщо ми на цій сесії вносимо в перелік об'єктів, що підлягають приватизації, значить, на наступній сесії ми будемо його продавати. Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? В порівнянні з минулим роком надходження до обласного бюджету майже там на півмільярда більше, ніж в минулому році, благодаря нашим хлопцям, які воюють і сплачують податки. А от. Тобто кошти в бюджеті є. Колеги, моя пропозиція, що ми щось продавали в цьому році, да, то це має бути чітко зрозуміло, для чого нам ці кошти і чому їх не вистачає. Але продавати, аби продавати, я вважаю, це там просто не по-господарськи. От я не розумію, готель «Україна» – це наша якась така, він працював, він давав там більше мільйона завжди якогось там прибутку консолідованого, да, тобто від оренди, від, від здачі в оренду. Тепер його там за, за, занехаяли, ну слава Богу, він сьогодні виконує якусь там соціальну функцію. Ну окей, але ж його треба зберегти. Ну не можна все прийти і розпродати за копійки.
Я за ту пропозицію, яку він проголосив. Тому я буду голосувати проти даного питання. Дякую. Я призиваю всіх до позиції.
Переконати колег не вдалося, більшість проголосували за те, щоб віддати готель на приватизацію. У коментарях журналістам виконуючий обов'язки голови Житомирської обласної ради взявся пояснювати, чому вирішили відмовитися від комунального підприємства.
На протязі, мабуть, трьох-чотирьох років ну, дане підприємство, даний готель не працює. Сама матеріально-технічна база готелю, готелю знаходиться у незадовільному стані. І тому депутати на профільних комісіях дійшли висновку, що давайте, давайте виставимо його на аукціон. Сьогодні питання не стояло про продаж даного майнового комплексу, сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Хочу сказати, що в цьому переліку у нас, ну, от за той період, як я вже працюю другу каденцію в обласній раді, у нас чимало є, може я помилюся, але не один десяток точно підприємств, які включені в цей перелік, але вони по сьогоднішній день не виставлялись на аукціон. Поки соціальна ця функція є, ніяке питання про там аукціони, чи воно не буде стояти.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року працівники комунального підприємства «Готельний комплекс Україна» нарікали, що їм не виплачують заробітну плату, відмовляють у звільненні та не віддають документи. Нині в обласній раді кажуть, персонал не був офіційно працевлаштований.
Ну, мені важко сказати, тому що е, проводили ми аудит, Офіційно там людей, які працювали, офіційно немає. Але люди приходять, скаржаться, що вони там працювали. І тому мені сьогодні прикро за тих людей. Людина, яка працювала, вона повинна була тоді і думати, як вона працює, чи, чи вона оформлена, чи вона не оформлена, чи є в неї трудова книжка, чи немає цієї трудової книжки. Прикро про це, але, на жаль, така ситуація.